Кожен автомобіліст знає діапазон тиску своїх шин. Професійні гонщики накачують шини більше, щоб їхати швидше, економлячи секунди. Ці секунди мають свою ціну, адже колесо може вибухнути прямо в дорозі. Для наших судин теж є свій діапазон. Якщо ви колись чули про робочий тиск, забудьте назавжди. Ціна робочого тиску – інфаркти та інсульти. Ось ідеальне співвідношення для нашої моделі. Нормалізація тиску – найкраща профілактика інфарктів та інсультів в будь-якому віці. Крім корекції способу життя, є й спеціальні препарати. Ціна питання – ліки безоплатні. Як? Спитай Гриця. Чат-бот «Спитай Гриця» – простий шлях отримувати доступні ліки. Гриць розповість, де отримати ліки кожному пацієнту у селі, містечку чи мегаполісі та які препарати можна отримати в доступних ліках. Залишились питання? Спитай Гриця.